Про єврейську трагедію Другої світової війни, а саме про Голокост, чули багато. Саме тоді на території Європи нацистами було знищено 6 мільйонів євреїв. Це повністю змінило увесь контекст Другої світової і навіть подальший хід історії. Зокрема, країни дозволили єврейському народу все ж таки створити власну країну – Ізраїль. Водночас тема єврейського опору проти нацистської Німеччини слабо розкрита і про неї знають досить мало. Дехто навіть думає, що опору в принципі не існувало. І в цьому випуску ми поговоримо про єврейський опір нацистам, як він відбувався, наскільки успішно і як його було створено. На початку відео варто, звичайно, поговорити взагалі про єврейське питання у Третьому рейху, як воно виникло, як еволюціонувало і прийшло до концепції повного знищення єврейського народу. Ще до приходу НСДАП на чолі з Гітлером до влади, тема єврейства була однією з основних у риториці Гітлера та й взагалі в самій партії. У своїй книзі «Майн Кампф» Гітлер приділяє євреям пильну увагу, називаючи їх ворогами німецького народу і загалом приписуючи євреям усі негативні риси, які існують у німецькому суспільстві, мовляв, за всі проблеми відповідальні саме вони. Разом із тим сам Гітлер та його прихильники полюбляли конспірологічні теорії щодо євреїв, це стосувалося буквально всіх сфер суспільного життя та світової політики. Тут тобі і теорія удара в спину, гіпотеза про те, що Німеччина програла у Першій світовій через внутрішніх зрадників, а саме євреїв та комуністів. Щодо останніх, то творцями їх загалом називають євреїв через походження Карла Маркса, а також через залучення євреїв до більшовицького руху в Росії. Лібералізм та капіталізм теж, на думку Гітлера, вигадка євреїв. Саме тому нацистська партія виступала за третій шлях між комунізмом та капіталізмом. У партії вірили і у світову змову євреїв, і про світовий уряд, і про фінансові еліти тощо. До речі, спиралися на доволі відомі протоколи сіонських мудреців, підробка, яка ще випускалася в Росії в царські часи. Звинувачував євреїв і у тому, що вони хочуть знищити арійську расу і взагалі контролюють усі сфери суспільного життя – науку, культуру, журналістику тощо. Варто відзначити, що у цілому антисемітизм та расологія, що нещодавно зародилася, на яку спирався Гітлер, у той час були популярні по усій Європі і нічого нового Гітлер не придумав. Швидше навіть навпаки, Гітлер потурав масам і, можна сказати, займався популізмом певною мірою, просто промовляючи те, що і так у суспільстві було популярно, але спираючись на ці погляди, будує свою загальну ідеологію і зробив з євреїв головних ворогів. Як відомо, великий зовнішній та внутрішній ворог консолідує та мобілізує суспільство.
Загалом євреї були позначені Гітлером як головні вороги Німеччини та й у цілому Європи, тому пропонувалося якось вирішити цю проблему. З приходом до влади у Німеччині розпочинаються антиєврейські кампанії, але все йде поступово. У 1933 році євреїв починають масово звільняти з держслужби та з посад, пов'язаних з бюджетною сферою, лікарів, вчителів тощо. 15 вересня 1935 року виходять Нюрнберзькі расові закони, які вже на законодавчому рівні забороняють євреям займати держпосади та й взагалі їх позбавляють німецького громадянства. Водночас забороняють міжрасові шлюби. На так званих мішлінгів, так у нацистській Німеччині називали змішаних представників німецького та єврейського походжень, спочатку закони слабо поширювалися, але вже у Другу світову їх практично усіх прирівняли до євреїв і відповідно до них відносилися. Процес аріїзації також посилюється. Сам процес – це просто експропріація, тобто відбирання майна, але за расовою ознакою. Майно або просто насильно відбиралося, або викуповувалося за суцільні копійки, і євреї були зобов'язані його продати. Протягом кількох років єврейське населення Німеччини втратить практично усе своє майно. Кульмінацією цього процесу стала Кришталева ніч, яка відбулася з 9 на 10 листопада 1938 року, коли по всій території Німеччини, у тому числі і вже на окупованій Австрії та в Судетах, пройшли масові єврейські погроми, відбувалися вони владними силовими структурами СА та СС. Цієї ночі було спалено понад 1000 синагог, розгромлено 30 тисяч єврейських підприємств, вбито близько сотні євреїв, а 30 тисяч було відправлено до концтаборів. Так вони вже тоді були, але ще не були таборами смерті і утримувалися там далеко не лише євреї, а й усі незгодні з нацистським режимом. Наприклад, той же Дахау, відомий своїми жахами, було відкрито ще у 33-му році, щойно нацисти дійшли до влади і почали розправлятися з опозицією. Сама ж аріїзація була завершена 12 листопада 1938 року прийняттям постанови, в якій було наказано відібрати усі підприємства, якими володіли євреї, і передати їх неєврейським власникам. Початок Другої світової доволі сильно впливає на нацистську владу, і ставлення до євреїв стало ще більш нелюдським. Окрім самої радикалізації Гітлера та військових дій, проблемою стало і те, що на захоплених землях Східної Європи мешкало набагато більше євреїв, ніж у Німеччині тих років. Якщо на усю Німеччину у 33-му році проживало 522 тисячі євреїв, то у Польщі більше 3 мільйонів, понад 10% від усього населення Польщі. Схожа історія була і з СРСР. Згідно з переписом 39-го року, у Союзі проживало трішки більше, ніж 3 мільйони євреїв, абсолютна більшість з яких мешкала на території Білорусі та України, багато їх також було у країнах Балтії.
Після захоплення польської території там стали з'являтися єврейські гетто, але не у тому сенсі, в якому вони існували у Європі до цього, функціонуючи просто як єврейські квартали. Єврейське гетто часів Другої світової перетворювали по суті на колонії, які обносили стінами та колючими дротами, а залишати гетто було не можна, часто це просто каралося розстрілом. Життя в гетто було непростим. Постійна нестача житла, тому що всіх євреїв міста, як правило, звозили в один квартал, брак провізії та їжі. Цього постійно не вистачало, і гетто перебували в стані голоду. Наприклад, в Лодзинському гетто близько 44 тисяч людей померли природньою смертю менше ніж за рік існування цього гетто. Кульмінацією цих процесів стало остаточне вирішення єврейського питання. Таку політику було прийнято Третім рейхом на початку 42-го року і передбачало знищення усіх євреїв на території Європи. Євреїв досить масово вбивали і до цього, розстрілювали, морили голодом у гетто, або ж вони помирали в трудових таборах. Але масштаби були все ще не ті. З початком Другої світової в німецькій верхівці обговорювали різні плани, що робити з єврейським населенням Європи. Були навіть плани заслання в Мадагаскар. Цікаво, що такий план існував навіть у міжвоєнній Польщі, але від нього відмовилися через продовження бойових дій. За підсумками дійшли найрадикальнішого варіанту, відтоді й почали з'являтися ще одні табори – табори смерті, покликані масово вбивати євреїв. Незважаючи на те, що такі табори з'явилися за 3 роки до закінчення війни, вони змогли знищити мільйони євреїв до поразки нацистського режиму. Пізніше це увійде до історії під назвою Голокосту і забере життя 6 мільйонів європейських євреїв. Дані процеси ще до початку війни, звичайно, стали супроводжуватися масовою еміграцією євреїв з Німеччини, а потім з інших земель. Якщо у 33-му році в Німеччині проживало 522 тисячі євреїв, то вже в 39-му році залишилося менше половини – 214 тисяч. З наростанням проблем багато єврейських родин вирішувалися на міграцію з країни. Як вже було сказано вище, євреїв відсторонювали від роботи і забирали майно, тому в багатьох просто не залишалося фінансів для існування. Разом із міграцією використовувався ще й рейхський податок на виїзд. Він був запроваджений ще минулим урядом для того, щоб зупинити витік капіталів з початком кризи, а новим урядом використовувався як репресивний захід, євреї змушені були мігрувати ні з чим. Основними напрямами були Сполучені Штати та європейські країни, останні також стали для євреїв небезпечними під час війни та окупацій. Через це деякі євреї знову опинилися у пастці.
Мабуть, найвідомішим євреєм, що поїхав, став Альберт Ейнштейн, який ще у 33-му році перебрався до Сполучених Штатів, точніше там залишився, оскільки знаходився у Штатах під час приходу Гітлера до влади. Відомий художник Марк Шагал, який спочатку біг з Росії на початку 20-х через прихід большевицького режиму, переїхав до Франції, але й звідти був змушений тікати через окупацію нацистами. До речі, робив це за підробленими американськими візами, було проведено цілу евакуаційну операцію єврейської інтелігенції з Франції. Подібними речами займалась, наприклад, американська організація Joint, створена для захисту єврейського населення самими американськими євреями. Були й інші організації, які допомагали тікати. Окремим цікавим кейсом стала імміграція до Палестини, яка у міжвоєнний період перебувала під британським мандатом. Повернення євреїв на свої споконвічні землі проходили і раніше, але в 30-ті роки назрівають проблеми. Британський уряд, побоюючись, що ситуація в Палестині вийде з-під контролю, там вже починаються повстання та бої між арабами та євреями, вирішують обмежити міграцію до регіону. Перше обмеження відбулося ще у 30-му році, а друге, більш відоме, у 39-му році так звана Біла книга, яка серйозно ускладнила міграцію і ввела систему квот. За іронією долі, обмеження 39-го року було введено за пару місяців до початку Другої світової. Щоправда, нелегальне прибуття євреїв все одно тривало і було організовано знов-таки єврейськими організаціями, і ці процеси відомі під назвою Алія Бет. До речі, Гітлер мав навіть союзника у регіоні – палестинського муфтія Аль-Хусейні, який також ненавидів євреїв і навіть зустрічався особисто з Гітлером. Він же й був організатором низки повстань проти сіоністів на території Палестини. Після Другої світової така політика Великобританії викликала серйозну критику, враховуючи масове знищення євреїв у Європі, якби не британське обмеження, ймовірно, більше євреїв змогло б врятуватись. Активний опір нацистській владі почався з 33-го року, але до Другої світової зазвичай не мало насильницького характеру. Багато євреїв пішли в підпілля разом із соціалістами та комуністами і продовжували свою боротьбу проти диктатури, що становилася. Частиною опору було поширення заборонених матеріалів проти диктатури Гітлера, листівки, газети, агітація. Іноді навіть займалися диверсіями та саботажами, багато прихильників було репресовано ще до початку війни. Початок війни змінив порядки нацистів, вони стали жорсткішими, і опір став більш явним та войовничим.
Як вже було сказано вище, з початком війни для євреїв відводили окремі квартали для життя, гетто, і створювали там нелюдські умови. В таких умовах у різних місцях стали виникати збройні підпілля і розгорялися повстання. За всю війну сталося кілька великих повстань, насправді їх було набагато більше, але більшість із них згасали з самого початку. Система контролю гетто була дуже жорсткою, а місцеве єврейське населення, зрозуміло, не мало жодної зброї. Тому в такій системі підняти повстання дорівнювало самогубству. Найбільшим стало повстання у Варшавському гетто, яке розпочалося 19 квітня 43-го року. Приводом стали чутки про те, що усіх жителів гетто надішлють у табір смерті Треблінка, що розташований неподалік від Варшави. Висилка до таборів на той час стала буденністю, і жителі Варшавського гетто із цим вже раніше стикалися. Саме повстання почало готуватися роком раніше. В гетто діяло дві підпільні організації – ліва єврейська бойова організація та права Єврейський військовий союз. Вони знаходили зброю, порох та вибухівку, а також будували систему тунелів, яку називають бункерами. Перший етап повстання стався ще 18 січня 43-го року. Незважаючи на те, що єврейське підпілля зазнало великих втрат, вони змогли відбитись від нацистів, що навіть призвело до припинення депортації жителів гетто. 19 квітня почалася фінальна битва за гетто, коли есесівці почали штурм району. Зробили це, до речі, у Песах в період єврейського Великодня. Перший день виявився вдалим для повсталих. Вони змогли відбити атаку німців та навіть знищили бронемашини. Німці відступили. Наступного дня нацисти висунули ультиматум здаватися, і оскільки це означало гарантовану смерть, жителі гетто продовжили опір. Через кілька днів невдач німці вирішили перейти до тактики повного випалювання гетто квартал за кварталом. Для цього використовували вогнемети та коктейлі Молотова. При цьому система бункерів, про яку я говорив вище, допомагала євреям продовжувати оборону і виходити в тил німецьким солдатам. Армія Крайова, польська підпільна організація, намагалася допомогти повстанню, проте лише лічена кількість бійців змогла пробратися у гетто, а незабаром воно опинилося в повній блокаді у німців. Організація і до цього співпрацювала із євреями, і з єврейськими повстанцями, постачаючи їм зброю, а також просто з євреями, що втекли в гетто, багато хто з них приєднувався до опору вже у складі армії Крайова. Допомагала і гвардія Людова, польське комуністичне підпілля, також забезпечуючи зброєю гетто, хоча цього всього все одно було недостатньо. Повстання тривало до 16 травня 43-го року, і воно було придушено. Під час повстання було вбито 13 тисяч євреїв, а 50 тисяч, що залишилися, були відправлені у табори смерті.
Паралельним трагічним епізодом стало і самогубство Шмуеля Зігельбойма, єврейського політика, який був у складі польського уряду у вигнанні. Здійснив він його на знак протесту через пасивність американських та британських союзників, які, на його думку, не діяли і навіть не змогли скасувати положення Білої книги до 43-го року, дія якої якраз обмежувала втечу євреїв до Палестини. Інші повстання були в гетто Белосток, в гетто Ченстохова і також пройшли у 43-му році. Як і повстання у Варшавському гетто виявилися провальними і жорстко придушені. Окремі епізоди опору були і в таборах смерті, куди євреїв стали масово пересилати ближче до закінчення війни. Повстання в Треблінці відбулося в серпні 43-го року під проводом Юліана Хоронжицького, професійного польського військового єврейського походження. Групі змовників вдалося вкрасти у німців вогнепальну зброю та гранати, за допомогою яких і було розпочато повстання. В заколоті брала участь 700 євреїв, але шансів на виживання в них практично не було. Придушення заколоту сталося в наступні 30 хвилин. При цьому 70 людям з табору все ж таки вдалося втекти, їм допомогла у цьому армія Крайова і перенаправила частину з них у безпечне місце. Деякі з них, наприклад, Річард Глазер, випустять потім свої мемуари про перебування у таборі та про втечу. Ще цього ж року, лише трохи пізніше, в жовтні 43-го року, відбулося повстання ще в одному таборі смерті Собібор. Головою повстання знову став військовий, тільки вже радянський єврей Олександр Печерський. За планом група в'язнів мала вночі втиху перебити усю охорону, зазвичай вона складалася з 25-30 офіцерів СС і сотні українських травників, які допомагали охороняти табір. Операція пішла не зовсім за планом, частину офіцерів було ліквідовано, проте охорона про це дізналася занадто рано і відкрила вогонь. Частині ув'язнених таки вдалося втекти з табору, хоча за ними полювали ще 2 тижні, а сам табір було закрито після повстання, тому вважається воно єдино успішним. Також було повстання і в Освенцимі у жовтні 44-го року, за пару місяців до приходу радянських військ. Вони там вже були на початку 45-го. Повстання також було підготовлено за допомогою змови між ув'язненими. Жінки ув'язнені навіть дістали вибухівку, яка була використана під час повстання, а низка чоловіків убили кілька охоронців. Цікаво, що повстанці були членами зондеркоманди, це в'язні таборів, які допомагали німцям супроводжувати інших в'язнів у газові камери, знищувати трупи тощо. Як правило, німці самі відбирали на посаду таких людей і не мали виходу. Однак повстання також провалилося, відкрився шквальний огонь, а втекти нікому не вдалося. Повстання були і в інших таборах, але успішних фактично не було.
Окрема історія – це, звичайно, єврейські підпільні формування, які були в різних країнах Європи і боролися з німецькою окупацією. Найбільшою партизанською єврейською групою вважається Бєльські, заснована та відома на прізвище польської родини єврейського походження. Частину сім'ї було вбито після вторгнення німців до Білорусі у 41-му році, а інша частина створила власний партизанський загін в білоруських лісах. Головною метою ставили перед собою порятунок якнайбільшої кількості євреїв, виходячи з принципу краще врятувати одну стареньку єврейку, ніж вбити десятки німецьких солдатів. Разом із цим, звичайно, робили озброєні вилазки, диверсії, а сам загін у 43-му році виріс до 750 осіб. Фактично, це було ціле поселення посеред лісу, яке німці не змогли зруйнувати, хоча намагалися це робити кілька разів. Бєльські зуміли врятувати від знищення 1230 євреїв. Цікаво, що серед врятованих Бєльськими були дідусь та бабуся зятя Трампа, родина Кушнерів. Після визволення Білорусі частина загону приєдналася до Червоної армії. Схожа організація була і в Литві – об'єднана партизанська організація, яка партизанила у лісах та намагалася виводити євреїв із Вільнюського гетто. Ще були парчевські партизани, що розташовувалися неподалік Любліна, а саму назву взяли від місцевого лісу. Переважно складалися з євреїв, які тікали з таборів. Про Єврейський військовий союз та єврейську бойову організацію говорив у контексті повстання у Варшавському гетто. Вони були ключовими силами у цій справі. В Західній Європі також виникали єврейські групи опору, наприклад, Комітет захисту євреїв, як частина бельгійського опору, займалася порятунком єврейських дітей та ще й диверсіями. У Франції діяла єврейська армія, діяла навіть незалежно від французького опору і налічувала до 2000 чоловік, одна з найактивніших на західному напряму. Мабуть, найбільш дивною історією стали єврейські парашутисти з Палестини, які на добровільній основі брали участь в операціях британської Мі-9, а їх у свою чергу десантували на територію окупованої континентальної Європи. Їх закидали для секретних операцій в Угорщині, в Словаччині вони брали участь у національному повстанні, також діяли на території Італії, Румунії, Болгарії та в інших країнах. Варто ще й зазначити, що багато євреїв були просто частиною національного опору багатьох країн. Наприклад, армія Крайова активно приймала в себе євреїв, а їх у Польщі було досить багато. Та й взагалі під час вторгнення нацистів у Польщу близько 100 тисяч євреїв боролися у складі польської армії. В радянських партизанах також було достатньо євреїв, вони діяли по всій території, яку окупували нацисти – у країнах Балтії, Білорусі, Україні та Росії. Точна кількість невідома, але їх були тисячі у різних збройних формуваннях. Вони були навіть в югославських партизанах. В бойових загонах вважалося, що було 4,5 тисячі євреїв.
Та й зрозуміло, євреї воювали у складі регулярних армій союзників. Єврейські організації оцінюють їх кількість у 1,5 мільйона осіб. Приблизно по півмільйона осіб служили в арміях Сполучених Штатів та СРСР, 100 тисяч у польській армії, 60 тисяч у британській армії без урахування колоніальних військ та у ряді інших армій. Незважаючи на закінчення Другої світової, євреї не зупинялися на боротьбі з нацизмом, а створення незалежної держави Ізраїлю та разом із цим власних спецслужб відкрили можливості для ліквідації нацистів, які якимось чином уникли покарання. Найвідомішою історією стало затримання Адольфа Ейхмана, одного з архітекторів Голокосту, якому вдалося після війни втекти до Аргентини і жити там під чужим ім'ям. Але про це згодом дізнався Мосад завдяки своїй мережі агентів. Так як Аргентина не екстрадувала нікого в Ізраїль та в інші європейські країни, Мосад просто схопив його на місці і потім таємно привезли до Ізраїлю. Там пройшов суд, Ейхман не заперечував участі в Голокості, але звинувачував усьому Гітлера. Його було страчено у 1962 році. Мосад також мало не спіймали Йозефа Менгеля, який також ховався в країнах Латинської Америки і був відомий своїми дослідами над людьми. Проте операція зірвалася, як нещодавно стало відомо, вона йшла паралельно з операцією проти Ейхмана і ставила під загрозу зриву, тому пріоритет було віддано саме останньому. Деякі вбивства або просто підозрілі смерті переслідували колишніх нацистів або колаборантів. Герберт Цукурс, латвійський колабораціоніст, пов'язаний з Ейхманом, був убитий за нез'ясованих обставин. А ось Густав Вагнер, комендант табору Собібор, був знайдений у Бразилії, навіть дав інтерв'ю, де заявив, що не кається у скоєному, але країна його відмовлялася екстрадувати до суду в інші країни. За підсумком він був знайдений з ножем у грудях, але чомусь адвокат Вагнера заявив, що це було самогубство. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що євреї брали активну участь в опорі нацистам в міру своєї можливості, підіймали повстання в гетто та концтаборах, де це було на межі нереального, створювали підпільні угрупування, брали участь у різних партизанських рухах та й взагалі були частиною армій країн-союзників. Разом із тим і після закінчення війни продовжували шукати і карати нацистів по усьому світу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.